Що?
Я не розумію, що відбувається.
Просто розслабся. Це вигідно нам обом.
І як саме?
Ти хочеш, щоб цього придурка Адаму зробили головним в Парижі?
І тому ми маємо одружитися?
В чому твоя проблема? Ти бережеш себе для когось кращого?
Так, в мене є дівчина.
А, да. Лена.
Віра.
Ну то передай Вірі, що Віра не вмирає і що я тебе все одно поверну.
Так не можна. І взагалі це незаконно, це.
Це не тероризм, не пограбування і навіть не зґвалтування. Ти просто скажеш «так, Лана Андріївна». І все.
Лана Андріївна.
Так.
Ні, я на вас не одружуся.
Одружишся. Бо інакше твої мрії зробити життя людей в інстаграмі краще, ну, пізда. Ну, дивись, шеф звільнить тебе одразу після мене, це я тобі гарантую. Ну, ти вже на вулиці, в пошуках нової роботи. Ну, тобто вся твоя бігатня по каву, всі твої скасовані побачення і все інше. Це все марно. Кінець мрії про маркетинг-директора.
Але я... А скільки? Ну...
Ну, котик, не тремти, дай ручку. Дай. Дивись, через 3 місяці ми з тобою підпишемо розлучення, і ти поїдеш до своєї Віри чи Лени, чи, ну... Коротше, якщо вони тобі ще, звісно, будуть вірити, телефон дзвонить. Кажи. Алло? Адам, привіт. Ну, що там? Як Париж?